Євангеліє від Івана, десята глава, двадцять сьомий тридцятий вірші. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеве з руки. Я і Отець, ми одне. Коли ми навертаємося до Ісуса Христа, коли ми щиро каємося, то ми автоматично переходимо під захист Господа. Ми знаходимося у руках Господа, і ніхто більше нас вихопити з Його руки не може. Ніякі біси, ні диявол. Ісус каже, що мій Отець, Він більший за всіх. Ісус каже, що я і Отець, ми одне. Тому сильнішого і могутнішого, ніж Ісус Христос, немає ні в світі, ні в всесвіті. Господь, які б не були в нашому житті негаразди, проблеми, коли ми знаходимося в Його руці, Він нас завжди проведе через усі проблеми. І найголовніше, що в кінці ми не потрапимо після смерті до пекла, а ми отримуємо вічне життя, ми отримуємо вічність з нашим Господом Ісусом Христом. Це є найголовніший дар для кожного з нас. Амінь.